Hello! Я лісовичок, і сьогодні я розкажу вам про дерева. Trees. Повторюй за мною. Trees. Trees. Ось, наприклад, береза. Birch. Повторюй за мною. Birch. Birch. Це дуже гарне дерево з білою корою, яке взимку покривається снігом, а влітку зеленіє листя. Її білі стовбури дуже красиві і гладенькі. А ось тополя. Poplar. Повторюй за мною. Poplar. Poplar. Це велике дерево з довгими гілками, що колишуться на вітру. Тополі ростуть на берегах річок, а їх листя дуже швидко рухається, ніби танцює на вітрі. Дуб. Oak. Повторюй за мною. Oak. Oak. Це велике і сильне дерево. Його гілки міцні, а кора шершава. Дуби можуть жити дуже довго. На них ростуть жолуді, які маленькі тварини збирають на зиму. Каштан. Chestnut. Повторюй за мною. Chestnut. Chestnut. Це дерево з великими зеленими листочками, які нагадують пальці. Восени на каштанах з'являються дуже цікаві плоди, схожі на маленькі м'ячики із шипами, всередині яких ховаються смачні каштани. Липа. Lime. Повторюй за мною. Lime. Lime. Дуже ароматне дерево. Листя липи зелене і широке, а влітку на ній розквітають маленькі жовті квіточки, які пахнуть медом. Бджоли дуже люблять липу. Яблуня. Apple tree. Повторюй за мною. Apple tree. Apple tree. Це дерево, яке дає смачні плоди. Яблука. Apple. Повторюй за мною. Apple. Apple. Весною яблуня вкривається білими або рожевими квітами, і їхній запах розноситься по всьому саду, а восени з яблунь падають стиглі яблука, які можна їсти або робити з них пироги. Грушове дерево. Pear tree. Повторюй за мною. Pear tree.
Pear tree теж дає дуже смачні плоди. Груші дуже соковиті і солодкі. Вони ростуть на деревах, які мають зелені листочки і красиві білі квіти навесні. Вишневе дерево. Cherry tree. Повторюй за мною. Cherry tree. Cherry tree. Це дерево, яке влітку дарує нам червоні вишні. Cherry. Повторюй за мною. Cherry. Cherry. Вони дуже солодкі і смачні, а вишневі квіти дуже красиві. Вони схожі на маленькі біленькі зірочки. Отже, кожне дерево в лісі або саду – це маленький чудовий світ зі своїми особливостями. Вони різні, але всі дерева дуже важливі для природи та для людини. Тож давайте, дітки, повторимо ще раз. Береза. Birch. Повторюй за мною. Birch. Birch. Тополя. Poplar. Повторюй за мною. Poplar. Poplar. Дуб. Oak. Повторюй за мною. Oak. Oak. Липа. Lime. Повторюй за мною. Lime. Lime. Каштан. Chestnut. Повторюй за мною. Chestnut. Chestnut. Яблуня. Apple tree. Повторюй за мною. Apple tree. Apple tree. Грушеве дерево. Pear tree. Повторюй за мною. Pear tree. Pear tree. Вишневе дерево. Cherry tree. Повторюй за мною. Cherry tree. Cherry tree. А разом як ми назвемо їх? Так, дерева. Trees. Повторюй за мною. Trees. Trees. Молодці, малята, ви дуже гарно повторювали. Але нам вже час прощатись. До нових зустрічей. Goodbye!